Розглянемо біблійні слова з другого післання до Коринтян, з другого розділу, аж чотирнадцятого вірша, де читаємо так. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва у життя. І хто здатний на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо як із щирості, як від Бога перед Богом у Христі. Тобто слова про одних, яких Бог чинить переможцями, і говорить, що в них є та запашність, запашність або пахощі. І для других, які ті пахощі є не для переможців, але для тих, які гинуть. І говорить, і хто здатен на це, теж є глибокий смисл у цих словах. І говорить, що ми не ті, хто Боже Слово фальшують, або хто то слово використовує для поганих справ, але говорить, що ми є ті, хто із щирості промовляє від Бога у Христі. І якраз на підставі пояснення літератури більше зрозуміємо значення цих біблійних слів, тому що просто прочитати їх ми дійсно також знайдемо потіху у тих словах, значення їх, але коли розглянемо на підставі літератури, то побачимо більший смисл і загальне духовне значення цих слів. І те значення якраз повинно принести нам то дійсне духовне збагачення. Ця вартова башта дає пояснення цих слів і також багато цінних коментарів до цього. Давній апостол Павло, який був поставлений на проповідника і апостола, учителя поган у вірі та правді, добре сформулював позицію свідків Єгови у цьому двадцятому столітті, або вже і в двадцять першому. Він сам був одним із цього довгого ряду свідків, починаючи з Авеля, апостол Павло. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, свідчення, яке давала ця ненависна і переслідувана меншість, призвело до поділу людей на за і проти. Для святотатних релігіоністів це було як гнилий сморід у ніздрях. І хоча релігійна верхівка кинула проти нього всю свою силу настільки образливе, для них свідчення продовжує лунати.
Великий Бог, який посилає це свідчення, що є доброю новиною для всіх людей доброї волі, тримає своїх свідків у своїх вічних обіймах і дає їм перемогу за перемогою над твердинями релігії та демонізму. Слідуючи за Павлом, як він слідував за Христом, ці переможці можуть, тут говорить в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, так як Вартова башта цього року видання, повторити слова цього ревного апостола, а слова «А тепер дяка Богові, що завжди спонукує нас перемагати у Христі і на кожному місці виявляє нам пахощі пізнання свого». Тобто всякого часу, відколи були свідки на землі, починаючи з Авеля, ті свідки, які свідчили про Бога, якраз говорять, що вони приносили ті пахощі знання. Тобто знання правди Божої, яку вони зрозуміли від Бога. Так само, як цей приклад був за часів апостолів, які розносили ті пахощі. Так само говорить і приклад свідків Єгови, які виконують роботу в цей час, також вони розповсюджують ті пахощі. Хоча говорять, що ті пахощі для релігійного світу, вони є пахощі не до життя. Слова апостола краще перекладені сучасною англійською мовою і іншими перекладачами наступним чином. А тепер подяка тому Богові, що завжди веде нас до перемоги з помазанцем Христом і поширює через нас пахощі пізнання Його на кожному місці. Або ще один переклад. Але Богові дякуємо, що у Христі завжди веде нас у своїй переможній ході, показуючи через нас усюди солодкість пізнання Його. Тобто також це слово пахощі, воно може мати значення як солодкість, тобто то, що є приємне для одного класу, для класу вірних. Ці слова, схоже, містять посилання на давню практику, згідно з якою, коли тріумфальна процесія військового переможця з членами його сім'ї в колісниці рухалися вулицями міста, люди палили солодкі пахощі вздовж усього маршруту або дороги. Це можна порівняти з поведінкою людей доброї волі під час тріумфального в'їзду Христа в Єрусалим, коли натовп розстеляв свій одяг і встеляв його гілками дерев, а також махав долонями і вигукував осанну Богу і благословення царю. Тобто це один був із прикладів привітання, як і дерева, гілки, радісні вигукування, так само і люди приносили буквальні пахощі з, з того, що чи там з дерев, чи, чи з якихось цілопалень.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році по Христі Єгова звів свого сина на престол і визнав його царюючим царем. Незважаючи на протести своїх ворогів, цар править серед них і йде перемагати і перемагати, славно прямуючи до остаточної перемоги в Армагеддоні. Його послідовники, свідки Єгови та їхні товариші доброї волі, ідуть за агнцем, куди б він не пішов, і бачать, що він веде проти релігії, яка є демонізмом. Ідуть за агнцем, куди б він не пішов, це є слова з Об'явлення шість два і чотирнадцять чотири. Біблійна істина є непохитним ворогом релігії. Розповсюджуючи по всьому світу біблійні істини про ім'я Єгови та його царство під проводом Христа, вони поширюють, демонструють і виявляють повсюди солодкі пахощі пізнання милосердного Бога, істина якого звільняє нас від релігії та її рабства. Цих просвітителів істини і праведності зовсім не хвилює, що можуть сказати смердючі козли опозиції, засуджуючи освітню кампанію. Свідки Єгови переможно крокують у служінні йому, сповіщаючи про хід його переможного царя. Для Бога їхні жертви служіння як свідчення про нього і його царя подібні до приємних пахощів. Тому ми можемо зрозуміти, що має на увазі апостол, коли говорить: «Бо ми для Бога солодкі пахощі Христові в тих, що спасаються, і в тих, що гинуть. Для одних ми пахощі смерті на смерть, а для других пахощі життя на життя. Хто ж достатній для цього?» Показує приклад роботи свідків Єгови, які розповсюджують це духовне знання, яке вони самі зрозуміли з допомогою якраз Бога і з допомогою того, як Бог відкриває свою правду. І ця правда якраз і прирівняна до тих пахощів, тому що що може бути приємніше за те, коли людина знає правду, людина знає і має праведне знання про Бога, про Христа, про Сина Божого і про Його Царство. Тому це якраз і рівняється до тих пахощів буквальних, і це навіть і більше за буквальні пахощі, тому що буквальні пахощі, які ми можемо вдихати, які також приносять буквальну насолоду, але воно не може навіть прирівнятись до того Слова Божого, яке є дійсно тими пахощами. Так само, як і наводить цей приклад зі слів Павлових, для одних пахощі до життя, як ми вже й зрозуміли, так само і пахощі для других на смерть. Але говорить, що якщо і свідки Єгови і проповідують ті пахощі для противників, або точніше, якщо противники чують ті пахощі, якщо вони і по зрозумілих причинах і не приймають ті пахощі, тому що це для них є недобре, або те, що вони не можуть прийняти згідно свого розуму і свого серця, то це не означає, що для свідків Єгови, що свідки Єгови перестають приносити ті пахощі, тому що вони розуміють, що їх робота і далі у розповсюдження цієї правди або тих пахощів далі продовжується. Чесні люди доброї волі до Бога і його теократичного уряду відчувають солодкість пізнання Його, яке поширюють його свідки, що ходять від хати до хати, поширюють біблійну літературу, відвідують шукачів істини і проводять з ними домашні біблійні заняття, не беручи за це ніякої плати. Для таких людей свідчення пахне здоров'ям і життям живою, життєдайною істиною. Вони дякують Богу Єгові та його цареві, до переможної ходи якого вони радісно приєднуються, голосно вигукуючи «Спасіння, спасіння Богу нашому, що сидить на престолі і Агнцеві». Об'явлення сім, дев'ять, десять. Вони вдихають атмосферу правди царства, яка є запахом життя, що веде до життя. Ті ж, хто тримається за релігію, затикають носа і зневажливо відкидають істину, бо для них вона і її вірні носії дихають запахом смерті, що веде до смерті. Сатана, обманщики і його демони спотворили нюх цих людей, і вони продовжують думати, що релігія необхідна для доброї моралі, життя і спасіння, і що світ потребує більше релігії. Ці слова є зрозумілі для нас, тому що ті, які почули ті пахощі, або так само, як і кожен з нас свого часу, пізнаючи правду Божу, він розумів, яку духовну радість і навіть і тілесну радість приносить то Слово Боже, тому що якраз пізнаючи ту правду, людина якраз і має духовне збагачення також, і вона розуміє себе і ціль свого розуму, свого життя. І для людини, яка розуміє ту правду, вона є цінною, і вона розуміє смисл свого життя. Для другого класу говорить для класу релігіоністів, тобто клас релігії не може відчувати того дійсного запаху, того знання тієї правди Божої. Правди Божої, яка походить через Його Слово, через ті любі і цінні пахощі. Також слова, які ми читали з Коринтян, ще раз їх прочитаємо.
І хто здатен на це? Тобто це слова для других запашність життєвого життя, далі йдуть слова «і хто здатен на це?». Це знак питання. Тобто як їх розуміти? Або «і хто здатній для цього?» Або «хто достатній для цього?» Запитує далі апостол. Це означає, а для цього хто кваліфікований? Переклад Діаглота. А для такого служіння, як це, хто компетентний? Переклад Веймута. Тобто, хто здатний, хто кваліфікований або хто компетентний. Такі досить більш сучасні вислови, які дадуть зрозуміти смисл тих слів апостола. Відповідь. Лише справді посвячені, чесні, щирі, які не шукають корисливої вигоди, не намагаються виглядати респектабельними, почесними і приємними в очах релігійного світу, але які говорять правду просто і без жодних обіцянок з релігією. Тобто оці якраз і здатні приносити ті пахощі. Релігійні священнослужителі, які прагнуть вислужитися перед цим світом, його політиками та грошовитими комерсантами, не можуть бути кваліфікованими та компетентними для такого безкорисливого служіння, для його докорів і страждань і не є такими. Тобто клас релігії не є якраз тим класом, який може поширювати ту солодкість. Бо продовжує апостол: ми не такі, як ті, що перекручують Слово Боже, але як щирі, але як Божі перед Богом говоримо ми в Христі. друге Коринтян два сімнадцять, про що ми й читали. Тобто вже апостол Павло, коли говорить за ті пахощі, він також говорить і про той клас, який перекручують Слово Боже. Тобто зразу показує застереження, що будуть такі, які також хотіли би користуватись тим, тією солодкістю, але не маючи її. І знову сучасний переклад загострює слова апостола. Бо ми не такі, як багато хто, що торгують Словом Божим, але справді від нещирості, і як від Бога перед Богом говоримо про Христа. На відміну від більшості вчителів, ми не перекручуємо Божого Слова, але зі щирістю, як послані Богом у Божій присутності, говоримо про Христа. Тобто один переклад говорить, ми не такі, що перекручують, або другий ще говорить, ми не такі, що торгуємо, або такі, що якраз шукають самолюбної користі з тих пахощів.
Свідки Єгови послані Богом, і вони цінують, що Він є їхнім суддею, що вони виконують свою роботу в присутності Бога. Вони приймають невеликі внески, як безкоштовно, які безкоштовно дають люди, які приймають цінні книжки, буклети та журнали, які викладають зрозуміле Боже Слово. Але це не є торгівлею чи фальсифікацією його, фальсифікацією його слова. Грошовий внесок у роботу та її витрати на те, щоб пояснення Біблії могли поширюватися за кордоном для інших. У давні часи шинкарі та виноградарі отримували прибуток, фальсифікуючи своє вино сторонньою сумішшю, як описує про це Ісаї один двадцять два. Твої виноградарі змішують твоє вино з водою. Релігійне духовенство та їхні офіційні нащадки є тими, хто отримує користь від Слова Божого. Це вони роблять, заявляючи про його авторитет, але на водночас фальсифікуючи його релігійною брехнею та людськими традиціями, таким чином роблячи їхній продукт більш приємним і здатним йти далі для тих, хто не хоче чистої правди чи шляхів праведності Єгови. Тобто ці важливі слова про те, що релігія також хоче використовувати то Слово Боже. Тобто показує, як його свідки Єгови використовують, якщо вони і приймають якісь внески за ту літературу, яку дають, то це тільки для того, щоб далі її ще більшій кількості поширювати. Говорить приклад релігіоністів, які хочуть використовувати то чисте вино, але розбавляючи його своєю правдою. Говорить, що для багатьох тих, які є віддані тій релігії, ті пахощі для них є якраз теж приємними, але це є пахощі якраз на смерть. Тому свідків Єгови ненавидять, бойкотують, дискримінують і пригнічують, тому що вони говорять чисту і просту біблійну правду з усією щирістю як християни і постійно вивчають, щоб очистити всі релігійні традиції від усіх біблійних інструкцій. Так само, як коли Ісус сказав релігійним прихильникам людських традицій, які зробили Боже Слово недійсним і порушили Його заповіді. Будь-який слуга, який має докази з написаного слова свого господаря і знає, що він перебуває на служенню та виконує схвалену Богом роботу, мало переймається тим, що про нього говорять, роблять чи думають усі елементи цього світу. Оскільки він не має диплома, свідоцтва чи рекомендаційних листів від релігійної ієрархії або духовенства, організована релігія може заперечувати, що він є дорученим або призначеним свідком для Верховного Бога Всесвіту.
Проте він не повинен хвилюватися і вагатися, щоб вийти в поле і проповідувати цю Євангелію Царства, як це робив Павло, який не був рукопокладений Петром чи кимось іншим. Стоячи перед слідчими комісіями, законодавчими комітетами чи судами, справжній слуга не повинен боятися відкрито заявити, що він є служителем Всевишнього Бога і свідком Єгови. Він не повинен засмучуватися через те, що йому відмовляють у відкритому слуханні цього факту, або через те, що його свідчення засноване на вагомих підставах Біблії та польовому служінню, зводить на нівець і відкидається як нікчемне. Погляньте на того, хто перетерпів таке протиріччя грішників проти себе, щоб ви не знесилилися і не знепритомніли розумом вашим. Євреїв дванадцять три. Його польові записи про діяльність, а також Біблія все ще залишаються вірними, і його робота на місцях говорить про нього і є аргументом на підтримку того, що він є служителем, що він є служителем. Бог судить його на цій підставі. Тобто якраз на якій підставі така людина може показати, що вона є та, яка, як ми і читали, може приносити ту, ту жертву, або, як були слова, хто достатній для цього, або а для цього хто кваліфікований. Тут якраз показує приклади тієї кваліфікації, або компетентності, або того, що в який спосіб Бог може дозволити такій людині приносити ту жертву, ті пахощі. Тобто приклад того, що така людина не має буквальних дипломів якихось релігійних, дипломів релігійного духовенства чи дозволів якихось релігійних, чи від політики, чи від торгівельних частей, частей світу, але говорить, що доказ того, що вони приносять ті пахощі, є доказ того, що вони мають біблійне розуміння, розуміння правди, і їхні діла показують, що вони є такими, незважаючи на те, як би релігія чи полі... чи політика не старалась перешкоджати їм у тій роботі. Так само приклад записаний і потіха в євреїв про те, щоб, незважаючи на всякі труднощі, ми не унивали, не знесилились розумом вашим, тобто, щоб далі змогли приносити ту жертву хвали. Господній апостол зустрівся з подібною складною ситуацією у свій час, подавши такий аргумент, а саме: чи починати хвалитися? Чи ми знову починаємо хвалити самих себе? Чи потребуємо ми, як деякі інші, похвальних післань до вас, чи похвальних листів від вас?
Ви наше післання, написане в серцях наших, яке знають і читають усі люди. Бо ви явно визнані за післання Христа, яким ми служимо, написане не чорнилом, а духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях серця. друге Коринтян три, один по три. Тобто це є як продовження другого розділу з Коринтян, і тут апостол його продовжує. Чи ми можемо хвалити себе, чи потребуємо якихось похвальних післань, чи похвальних листів від вас. І говорить, що ви наше післання. Теж буде розбирати, давати більше пояснення цих слів. Або висловлюючись сучасною англійською мовою, ну, по нашім перекладі українською мовою, апостол сказав: «Наш лист написаний на наших серцях, і його знають і читають усі люди, бо ви показуєте, що ви є лист Христа, написаний нами, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, а на людських серцях, як на скрижалях. Зараз Бог Єгова через свого доброго пастиря Христа Ісуса збирає своїх інших овець у стадо, яке успадкує життя вічне на землі під Божим царством. Єгова використовує своїх вірних свідків у збиранню таких овець через проголошеннями ними свого непідробного слова. На тлі бурхливих суперечок про висвячення нехай релігійні діячі представляють свої свідоцтва та документи про похвалу від ієрархії влади або інших клерикальних керівних органів. Це клаптики паперу, людське слово. Свідки Єгови, окрім посилання на підтримку зі Святого Письма, подають живі свідчення, написані плоттю і кров'ю. Люди доброї волі, інші вівці Господні, до яких дійшла звістка про ім'я і царство Єгови, і які зібрані по праву сторону царя Єгови, все це є нашим рекомендаційним листом, листом, який ми носимо всюди в наших серцях і думках і можемо демонструвати з упевненістю. Приклад релігії, як вона поширює свої листи, свої документи складає, документи, які, які вона хоче показати, що вони дійсно є представниками Бога, поширювати ті документи, писати одні до одних релігійні рекомендаційні листи, листи похвали релігійні, але говорить, що Для свідків Єгови що є тим дійсним листом? Говорить приклад, наводить, що свідки Єгови поширюють ту правду і через поширення правди знаходяться інші вівці. Оце якраз є той приклад, що та робота поширення, вона показує, що вона є не дарма, вона є задокументована не на буквальнім папері, але на ділах таких вірних показує приклад їх роботи. Особи, які завдають нашій безкоштовній просвітницькій роботі, вибачаюсь, особи, які завдяки нашій безкоштовній просвітницькій роботі виступають за всесвітнє панування Бога і публічно сповідують Його ім'я, беручи участь у Його служінню разом зі свідками Єгови, це рекомендаційний документ, від якого не можна уникнути, читають і знають усі люди. Тобто ту роботу, яку виконують свідки Єгови, як тут говорить, просвітницьку роботу або роботу для поширення і розповсюдження правди. Це якраз той рекомендаційний лист або тим, чим можуть дійсно свідки Єгови показати, хто вони є. Звичайно, це викликає злість і заздрість у релігійних людей, коли вони чита... коли вони його читають. Проте ці інші вівці – це наш лист від Христа Ісуса Доброго Пастиря, який використовує нас у своїй пастирській роботі. Для написання цього листа ми є пером або людським інструментом, який він користується – пастир. Лист не пишеться чорнилом, яке можна стерти, але вписується активною силою або Духом Бога, який діє в нас із його допомогою. Тобто з допомогою Духа Божого якраз пишеться той лист, але не, чорни... не чорнилом, але ділами царства. Це не так, як у випадку Мойсея, коли закон десяти заповідей був написаний перстом Божим на двох кам'яних скрижалях. Наш лист написаний на тілесних скрижалях людських сердець через зміну серця і розуму, яку наше духовне служіння викликає в інших овець Господніх. Наша робота зі Словом Божим справила на них враження і принесла результати, які можна прочитати або побачити. Такі результати, отже, роблять їх нашим листом. Воно промовляє ясніше, ніж будь-який лист, написаний від руки нами самими або будь-якою видимою організацією, яка могла б надіслати, яка могла б нас надіслати. Приповісті три три, сім три, Єремії сімнадцять один і тридцять один тридцять три. Допоміжні вірші до цього.
Таке уповання ми маємо через Христа до Бога, не те, щоб ми самі від себе були достатні, щоб думати щось від себе, але наша достатність від Бога, що й нас зробив служителями нового заповіту, не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. друге Коринтян три, чотири по шість. Те, що наша робота вплинула на інших овець і що вона ще вплине на незліченну кількість таких інших овець, яких ще належить зібрати разом з маленькою отарою Єгови, це довіра або впевненість, яку ми маємо через Христа по відношенню до Бога Єгова. Ми не є самозванцями, і ми не думаємо про це від себе, але ми вивчаємо Боже Слово і віримо, і віримо Богові на Слово. Ми віримо, що Його пророцтво про дивну справу та інших овець незабаром мають сповнитися. Отже, наша прихильність до цих речей служіння від Бога – це якраз наша кваліфікація від Бога, або наша компетентність походить від Бога. Переклад Веймута. На цім тема є закінчена, хоча тут вартова башта далі продовжує про служителів теократії, про служителів царства, як вони поширюють ті, ту правду, якраз, яка показана через ті листи, написані в їх серцях, тому як кожен з нас тут присутній, який має ті пахощі в своїм серцю і ті пахощі або то знання, яке вони зрозуміли, ніхто вичерпнути з їх сердець і їх розуму не може, тому якраз цей приклад біблійний, цей приклад правдивого служіння Богу показує, що ту роботу по поширенню цієї вістки, вона якраз показує нашу діяльність і наші листи, і наші, наше відношення до Бога і служіння Йому. Амінь.